Черговий удар по Харківщині. О 10 ранку окупанти завдали ракетного удару по селищу Пересічне Харківського району. Ракета поцілила просто перед житловою двоповерхівкою. Усі подробиці прильоту в репортажі Світлани Шекери.
Два потужні вибухи в Пересічному пролунали о 10 ранку.
Почув взрыв, в вікно подивився, здоровий грибок.
Произошов взрыв і повилітали вікна.
І над школою дві полоси було, і гуло. Молодіж питаю, що гуде, вони кажуть, навірно, летить. Дійшли до церкви, а воно вже гепає. Кажуть, о, там у вас вдома. Я бігла і кричала: дом, наш дом розбитий. Господі Боже, хай воно все до їх летить. І наші сльози, щоб вони плакали, а не ми.
Біля будинку величезна вирва від прильоту глибиною до 4 метрів. У людей шок.
У кухні біля вікна ми якраз сиділи з дітьми, балакали. І волна, чоловік порізаний дуже. Мене посікло так, не поняли откуда. Посипали всі вікна, посипалось усе. Де взялося, не поняли взагалі нічого. Ми шоковані. Хто тут воєнний, я не знаю. Куди сюди б'ють, від чого, я не знаю. Кому ми що зробили, не знаю. Хай йому вернеться в сторицю отуди всі. Його ракети, хай йдуть йому. Дай Бог, щоб вони долетіли всі до нього.
Два двоповерхових будинки лишилися без дахів і вікон.
Боже, що наробили? Мені ще, Боже, бояться людям, що. Ой, ой.
Всередині квартири вибуховою хвилею побило всі меблі, впала техніка.
Приїхав з роботи, бачу, що під балконом нема ні криші, ні віка, ніде нічого. Зайшов в квартиру, а тут взагалі страх і ужас. Що робити, хто знає. Зима на вулиці, бля, скоро, бля. Ні криші, ні віка, ні дверей, нема нічого. Жили, жили, всю жизнь наживали, в оконцовці бомжи.
Люди переживають, вже холодно, і як їм тепер виживати в квартирах без даху й вікон.
Криша, саме основне криша.
Щоб не текло, так?
Ну, конечно, а як нема ж криші, буде текти по-любому.
Біда. У зиму тяжеловато буде.
А є вам де жити?
Та будемо вже тут якось дивитися. Будемо тут приспособлюватися. Куди йти? Ну от куди? Нікуди нам йти.
Правоохоронці зібрали рештки смертельного залізяччя і з'ясували тип ракети.
Росіяни здійснили запуск ракети С-300 з території Білгородської області. Травму отримало троє осіб. Це жінка та два чоловіки від 60 до 70 років їм. В них легкі тілесні ушкодження і шок від цього вибуху.
На місці прильоту вже працюють комунальники, щоб бодай якось допомогти людям. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.